Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Nashi Groshi». І сьогодні це програма про лани широкополі. Дивіться у випуску. сто гектарів землі у Києві вкрадені лише у одного держпідприємства.
Для підприємства є сільськогосподарським, тому для нього найбільша цінність – це земля.
Оборудки екс-нардепа Іванющенка та нинішніх чинних парламентарів.
Нет, я прошу, не надо лезть в мои тру- грязные трусы.
Уявіть собі дев'ятсот п'ятдесят гектарів землі. Якщо важко, то це приблизно сто вісімдесят пірамід Хеопса, так щільненько встановлених одне поруч з одним. Або сім Межигір'їв, або двадцять два Ватикани, або п'ять князівств Монако. І це останнє порівняння особливо цікаве, тому що дев'ятсот п'ятдесят гектарів київської землі попиляли між собою структури, близькі до екс-нардепа та правої руки Віктора Януковича Юрія Іванющенка. А він Монако, як ми знаємо, дуже цінує. Це, мабуть, така акція. Вкради в Україні п'ять Монаків і живи в одному, проте справжньому. У всій цій монакській арифметиці розбиралась Аліса Юрченко.
Генеральная прокуратура определила обвинение Егору Бодрову по разбойному нападению, по вымогательству. И в дальнейшем, когда эти две статьи не позволили содержать его под стражей, генеральный прокурор Ярема в один день инициировал возбуждение уголовного дела по факту якобы содействия террористической организации эл эн эр.
Да, прокурор, ваше
Заперечую щодо задоволення даного документу.
Оскільки цей доказ на предмет, на предмет джерела походження незрозумілий, суд вважає, що він не може бути долучений до матеріалів за змістом клопотання. Будь ласка.
Прошу суд допитати свідка Якубова.
Списку про отримання пам'ятки.
Чи вчинявся на вас двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року напад громадянином Бодровим?
Нет, такого не было.
Такого факту не було.
Ніяких нападів не було.
Вони не можуть враховуватись і використовуватись при доведеності чи при е, обґрунтованості моєї підозри, тобто ніяким чином не можуть враховуватись показання пана Терлецького.
Клопотання захисника про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на особисте зобов'язання залишити без задоволення.
Колишній убозівець Єгор Бодров стверджує, звинувачення проти нього – розплата за його власне розслідування справи про виведення землі агрокомбінату «Пуща-Водиця» у приватну власність.
Близько тисячі гектарів землі вибуло із власності територіальної громади як сільських рад, так і міста Києва на підставних осіб, до яких причетні вищі службові особи органів виконавчої влади, попередників, назвемо їх так.
Бодрова залишили в СІЗО. Його товариші передали нам перелік ділянок, вилучених в агрокомбінату. Це не документ, тож доказом він бути не може. Але підказкою – так. І ми знайшли офіційні документи, стоси судових рішень, витягів з реєстрів та десяток зустрічей. І ми встановили, що сталося із майже тисячею гектарів державної землі. Як і Бодров, ми весь час натрапляли на прізвища попередників – Микола Присяжнюк, Юрій Іванющенко, їхні підлеглі та молодші партнери.
Зараз ми робимо все можливе для того, щоб повернути ті землі, які були незаконно відчужені, назад комбінату.
Угу. Угу.
Віктор Кириченко – новий керівник державного агрокомбінату «Пуща-Водиця». Комбінат вирощує овочі і фрукти, пече хліб і має м'ясне виробництво. Землі підприємства розташовані в Києві, області та інших регіонах. Його земельний фонд – мрія латифундистів. Ще на початку двотисячних років держава надала комбінату півтори тисячі гектарів сільськогосподарської землі.
Підприємство, яке є сільськогосподарським, тому для нього найбільша цінність – це земля.
З півтори тисячі гектарів лишилася третина. Решта або перейшла у приватну власність, або орендована та забудовується. З дві тисячі десятого по тринадцятий роки така доля спіткала майже одну тисячу гектарів землі агрокомбінату. Від частини цих земель попереднє керівництво агрокомбінату просто відмовлялося. Поступово Міністерство агрополітики на чолі з Миколою Присяжнюком погоджувалося.
Сьогодні фактично земля займається іншими людьми, іншими організаціями.
Угу. Угу.
Там відбувається якісь там будівництво.
Ось на землях агрокомбінату розташувався гуртовий ринок «Столичний» Юрія Іванющенка, олігарха з міста Єнакієво, що більше полюбляє мешкати в Монако.
Коли востаннє були в Монако?
Це перші сто шістдесят гектарів з переданого нам списку.
Наскільки я розумію, цей ринок столичний дійсно була вилучена земельна ділянка з дозволу МінАПК, і вона в оренді в ринка столичного. Тобто, якщо вона в оренді, це не значить, що вона втратила державний статус.
Що цей ринок належить саме Іванющенку, журналісти вже доводили. Основним власником ринку сільськогосподарської продукції «Столичний» через фірму «Аграрний маркетинговий центр» є лондонська компанія Goodlight Capital. Ця структура давно відома саме як складова імперії Юрія Іванющенка. На неї оформлений, зокрема, інвестфонд Іванющенка «Нові технології», який володіє активами регіонала в різних галузях. До Іванющенка аграрний маркетинговий центр був записаний на людей з команди Миколи Присяжнюка, екс-міністра А П К та бізнес-партнера Іванющенка. Інший співвласник ринку – компанія оформлена на довгий ланцюг кіпрських фірм. Тож другий співвласник ринку «Столичний» засекречений, принаймні виглядає так. Утім, дещо встановити можливо. Адреса реєстрації фірми-партнера Іванющенка по ринку «Столичний» привела нас у центр Києва.
Тут надзвичайно тихо, як для центру міста, настільки тихо, що аж трохи моторошно, а на офісах чомусь майже немає вивісок.
Ми йшли до партнерів Іванющенка по столичному ринку, а побачили вивіску компанії «Конкорд Д С Плюс». Вона фігурує серед отримувачів іншого великого масиву земель агрокомбінату. Ось ця ділянка. Раніше тут були виноградарські сади, а тепер будівництво.
Добрий день, ми з телеканалу ЗІКа. Можна поспілкуватися з керівництвом компанії «Конкорд Д С Плюс»?
Так немає таких, то вивіска вже стара.
Замовник будівництва на Виноградарі – компанія «Мартін». Раніше теж реєструвалася в офісі партнерів Іванющенка. Справжній офіс фірми знайшовся в іншому місці – в штаб-квартирі будівельної групи «Столиця». Це відома в Києві українсько-литовська група. Литовський засновник – компанія «Б Т Інвест» Раймондса Туменаса. З українського боку компаніями «Мартін» та І Б К «Столиця» володіє киянка Владислава Молчанова.
Добрий день. А ми до Владислави Молчанової.
А її зараз немає.
Молчанова – підприємець з партії «Зелених». Нинішній голова політсили Денис Москаль – її давній бізнес-партнер. Попередній очільник партії Володимир Костерін називав І Б К «Столиця» своєю, потім заявив, що продав цей бізнес. Виконавчий директор «Столиці» підтверджує.
Костерина э, нету.
В учредительных документах.
А Костерин никак уже не связан, да, с, э, со столицей Групп, я правильно услышала?
Смотря, как, ну, смотрите, <laughs> чтобы вы понимали, в ассоциацию входит, ну, больше ста компаний. Я знаю, что такой человек был в В Б К «Столица», один из соучредителей, но он давно вышел, продав свою долю.
Та головне підтвердження в іншому. Литовці і колежанка лідера партії зелених справді мають стосунок не лише до забудови на Виноградарі, але й до гуртового ринку «Столичний».
Сучасні ринкові інновації, которые владеют э, рынком столичный, они имеют какое-то отношение к столице Групп или нет?
Опосредственно. Я знаю, что у нас есть э, компания, которая имеет часть, э, часть бизнеса в рынке столичном.
Виходить, що структури, якими володіє оточення лідерів партії зелених, отримали від регіоналів землю під садами державного агрокомбінату на Виноградарі. Якось не дуже по-зеленому, до речі, а ще й виявилися партнерами колись всесильного регіонала Юрія Іванющенка у ринку «Столичний».
В нас сьогодні землі більше, ніж ефірного часу, тому під девізом «менше бігуса, більше інформації» рухаємось далі. Бачите, ті дев'ятсот п'ятдесят гектарів пилялись протягом останньої п'ятирічки. І навіть для Іванющенка цей шматок виявився завеликим. Тому гектари дістались не лише екс-нардепу, але й людям, які досі присутні у парламенті України.
Ошатне село Софіївська Борщагівка під Києвом три роки тому потрапило в кримінальні хроніки. Стріляли в банкіра Сергія Дядечка, одного з колишніх акціонерів Родовідбанку. Його називали людиною з оточення товариша Януковича Юрія Іванющенка. В Софіївській Борщагівці у Сергія Дядечка не лише маєток, але й низка невеличких фірм. Вони зареєстровані у цьому офісі з сауною, рестораном та більярдом.
На цей будинок у Софіївській Борщагівці дуже часто натрапляли журналісти-розслідувачі, адже саме тут зареєстровані компанії людей з різними політичними поглядами.
Це фірми подружжя Дядечків з оточення регіонала Іванющенка та Людмили Скуратовської, дружини Сергія Скуратовського, народного депутата від Радикальної партії Олега Ляшка.
Ну, це щось нове.
Ви знаєте, що Сергій Скуратовський є бізнес-партнером, наприклад, Дядечка,
Ні, не знаю. Хто такий Дідечко?
колишнього власника Родовідбанку, колишній власник Родовідбанку.
Ні, не знаю. Я його обов'язково спитаю.
А чого ви? Поки Ляшко запевняє, що не знає Дядечка, його колега Андрій Лозовой, почувши за спини шефа знайоме прізвище, підказує: та це ж один із партійних спонсорів.
0 23Мої
Цікаво.
відповіді. Дякую. Значить,
Цікаво.
Дякую. Значить,
Та ми зараз не про погану пам'ять політиків, а про землі державного агрокомбінату «Пуща-Водиця». Вони опинилися не лише у структур Юрія Іванющенка, але й в оточення нардепа-радикала Сергія Скуратовського, у якого з Іванющенком спільні друзі. Землю агрокомбінату розділили за статусом. Компаніям Іванющенка в Києві, оточенню Скуратовського у передмісті столиці, в селі Софіївська Борщагівка.
Всі питання, які є в селі Софіївська Борщагівка, треба розглядувати через призму землі.
Угу.
І тоді їх можна зрозуміти.
Агрокомбінат «Пуща-Водиця» досі має тут кілька великих ділянок з теплицями та колишньою фермою.
А ферма агрокомбінату, вона зараз працює?
Ні.
Це вона тут була? А що з тваринами сталося?
На її вивезли, ще Лариса Петровна була тут директором.
Землі за теплицями теж були в агрокомбінату до дві тисячі десятого року. Того року держпідприємство просто відмовилося від шістдесяти двох гектарів.
Рішення про відмову від усієї цієї землі підписав колишній заступник гендиректора агрокомбінату «Пуща-Водиця» пан Мостицький. Цього разу навіть без погодження з Міністерством агрополітики. Була навіть кримінальна справа, та суд не визнав вини пана Мостицького.
Ділянки перейшли сільраді, і вона швидко знайшла їм застосування.
Сільська рада своїм рішенням прийняла на баланс сільської ради, а потім надала громадянам.
Левова частка дісталася особам, що не мали жодного стосунку до держпідприємства. Колишній убозівець Єгор Бодров називає їх підставними.
Под марку лозунг «Выдадим всем землю, всем своим», как говорилось для Пущи-Водицы. Земля и была выдана всем своим, но только всем своим подставным лицам.
Голова сільради проблем не бачить.
Кожен громадянин України має право на отримання землі в селі Софіївська Борщагівка. Якщо вона є, надається, якщо її нема, то не надається.
Чужаки сільським господарством дружньо не зацікавились.
Були скуплені ці земельні ділянки. Там дійсно там три чи чотири власники скуплені вже і в дванадцятому чи в тринадцятому ким-то іще перекуплені, так що там, да, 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 да.
Були перепродажі там ще.
Землі скупили лише п'ять осіб. Найбільше дісталося Олександру Конихову – три ділянки сумарною площею двадцять один гектар. Нині на них виростають чималі житлові комплекси. Конихов – помічник нардепа-радикала Сергія Скуратовського, а ще директор його родинної компанії «Грінгрей».
Претензій до Сергія Скуратовського у нас немає. Більше того, якби всі працювали так, як Сергій Скуратовський, ми б давно вже жили при комунізмі. Це людина, яка допомагає фронту, це людина, яка фінансувала Майдан, Це один із тих людей, який був у переліку тих, що підлягають арешту режимом Януковича.
Схоже, для Скуратовського комунізм таки настав. І відбулося це ще за часів того режиму, який, за словами Ляшка, мав Скуратовського арештувати. І не арештував. Але на всяк випадок Скуратовський тікає навіть від журналістів, навіть не почувши запитання.
Почекайте.
Я не буду интервью давать.
Чому?
Потому что не хочу.
А вас представляли як забудовника. А ви можете
Я не забудовник.
Набравши гарну швидкість, народний обранець відхрещується від будівельного бізнесу. Хоча саме як забудовник разом з Ляшком та телекамерами ходив до ранених в АТО бійців.
І ще один герой України Ігор Гордійчук сьогодні отримав власну домівку. Йому вручили ключі від двокімнатної квартири.
А ви дарували ключі, пам'ятаєте? Бійцям АТО. А в яких комплексах? Це, це було ваші, збудовані вашою компанією?
Ничего, ничего страшного, я не буду.
Компанія «Укрполіскорм», записана на дружину Скуратовського, нині зводить у Софіївській Борщагівці житловий комплекс «Софія Київська». Будівництво курує і Олександр Конихов.
Александр Викторович Конихов на стройке.
На стройке там, на Софии Киевской? Ух ты, мы даже есть шанс его там застать?
Зрештою, ми таки знаходимо пана Конихова в офісі з сауною та більярдом, де прописані спільні фірми Скуратовських і Дядечків.
Я власник. Я беру. Я там нічого не будую особисто.
Особисто і не обов'язково. Подивімося на цю землю. Ділянка навпроти лісу, яка, за даними Держреєстру, досі належить Конихову. Навпроти лісу вже стоять ворота, а вдалині будується перша черга житлового комплексу «Софія Клубний» від місцевого забудовника Андрія Мартинова. І продаються квартири.
На вашій землі щось будується, наприклад, Софія Клубний.
Ні, це не моя земля.
Це не ваша земля. Але ви і були її власником.
Я і є її власником.
Ви і є її власником. Там будується Софія Клубний, але ви кажете, що це не ваша земля. Як так може бути?
Давайте, чтобы я вас не посылал очень далеко. Давайте так, чтобы нормативно мы нормально с вами разговаривали. Значит, я собственник земельной делянки, на которой никаких работ не ведется.
Угу.
То, что у соседей есть какие-то земли, я не знаю, за них не отвечаю.
Угу.
И вам не даю никакой информации, кто что там дальше делает.
Угу. На вашій, на вашій землі нічого.
Особисто на моїй земельній ділянці ніякі роботи не ведуться.
Угу.
Зараз справи в судах. Ми подали касаційну скаргу, зараз вона буде розглядатися.
Угу. А це земельна ділянка до Софії Клубної, е, Софія Клубної чи де?
Я вам...
Щоб ми зрозуміли просто, ну...
Ви розумієте, як хочете.
Найімовірніше пояснення – перша черга будівництва справді ведеться на землі, яка межує з ділянкою Конихова. Судячи з матеріалів суду, раніше вона теж належала йому. А сам проєкт житлового комплексу розрахований на обидві ділянки. Доля усіх земель, колись придбаних Кониховим, наразі оскаржується в судах. Апеляцію виграв державний комбінат. Рішенням суду половина землі з масиву шістдесят два гектари має бути повернута держпідприємству.
Вот все вот люди, которые там есть, купили квартиры.
Ага.
Земля під комплексом «Софіївський квартал» – третя ділянка з переліку тих, що куплялися помічником Скуратовського. Нині нею володіє інший забудовник – Фарамаз Мамедов.
Хозяин купил это у частного лица.
С нашей же стороны все честно.
Низка перепродажів значно ускладнює повернення цієї землі, на що, ймовірно, і розраховували. Потренувавшись на шістдесяти двох гектарах, колишні посадовці продовжили відчужувати землі держпідприємства і у наступні роки. У дві тисячі дванадцятому агрокомбінат відмовився ще від трьохсот п'ятдесяти гектарів. Землю знов розпаювали на сотні маленьких ділянок. Потім почалася скупка великими групами. Серед них опинилася й компанія «Софіївський сад». Фірму засновував Євген Сінгаєвський. У ЗМІ та матеріалах кримінальних справ він фігурує як позаштатний радник екс-голови Держземагентства Сергія Тимченка. Ваша компанія «Софіївський сад» купувала землю у Софіївській Борщагівці. А вона зараз їй належить чи її перепродано, не знаєте?
Откуда у вас такая информация вообще?
Інформація з судового реєстру. Це відкрита інформація?
С какого реестра?
Реєстр судових рішень.
А, не понял. Вы перепроверяете информацию.
Без подальших пояснень Євген Сінгаєвський поклав слухавку. Вдруге був ще лаконічніший.
Я говорю, телефон на этот не набирайте больше.
Чи була купівля ділянок Конюховим та Сінгаєвським просто ринковою угодою, а не частиною заздалегідь спланованої схеми по вилученню землі в агрокомбінату для наближених осіб? Можна судити з такого факту. Початкові власники ділянок в суді свідчили, що навіть не знали про виділення їм землі. Юристи держкомбінату – свідки тих судових засідань.
Людина приходить або є адвокат, вона каже, я заяву на виділення землі взагалі не писала. Я не знаю, що це за земля, у мене її ніколи не було.
Прокурори теж підтверджують.
Там такий епізод був, і він був опрацьований правоохоронними органами, слідчими, і він був включений у порядок розслідування. Були дійсно факти, коли виділялись на осіб, які не підтверджували, що вони являються користувачами тих землей, земель.
Окрім суду над екс-заступником гендиректора Пуща-Водиці Мостицьким, відкрили кримінальне провадження і відносно екс-міністра А П К Миколи Присяжнюка. Якщо першого виправдали, то другого навіть не починали судити.
Було внесено до реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження, і воно об'єднаним розслідується і дотепер по відношенню до колишнього міністра агропромислової політики.
Тим часом землі агрокомбінату безперешкодно забудовують. Взяли стільки, що роботи вистачить на кілька років вперед.
Ну і дійсно, яка чудова схема. Вивести з держвласності землю, збудувати будинки, отримати прибутки, дати кілька квартир бійцям АТО, решту продати. Ну і тепер їх дійсно ж спробуй відбери. Але і не варто. Просто було б чудово, щоб організатор подібної оборудки ділився про її деталі зі слідчими і бажано з тюремної камери.
О, до речі, герой нашого попереднього сюжету, директор Південно-Західної залізниці Олексій Кривопішин, нині відсторонений з посади, і по його оборудках нині ведеться слідство. Ну, це так, маленька радість наостанок. Тому що на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Nashi Groshi». Програма, яка обходить державні гектари, тому що її обходять державні гектари. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.